Однією з основних під час апаратної наради при міському голові стала тема підготовки до роботи у зимовий період. За досвідом минулого року громада повинна бути готова до будь-якого розгортання подій. Для цього необхідні пункти незламності.
Ви знаєте, пункти незламності 2 встановили МЧС, це за державні кошти, державне утримання. Це у нас тут біля першої лінії і на посілки біля будинку культури. І відновлюється робота, готується робота всіх пунктів незламності в місті, їх 186. Але треба додаткові ресурси для там електростанція або не було, або вона не вийшла з ладу, там пальне, там вода, там обновити медикаменти і таке інше. Тобто всі головні розпорядники коштів, всі пункти незламності перевірити особисто і доповісти.
Найбільше пунктів незламності припадає на заклади культури громади.
В минулому році працювало 30 пунктів незламності в наших закладах. Цього року ми додали ще 6, доукомплектовуємо зараз ці пункти незламності.
Міський голова наголосив на необхідності підготувати пункти незламності належним чином до прийому мешканців громади, аби люди могли ними скористатися безперешкодно.
У вас у кожному населеному пункті практично є пункт незламності. Всі вони вже бути підготовлені, і ви повинні доповідати. Всього 30, готових 26, у чотирьох немає електростанції, що там у вас робиться, якась більш конкретна така інформація. Голова обласної державної адміністрації особисто звернув увагу, що треба негайно зайнятися пунктами незламності. Президент України Володимир Зеленський поставив завдання організувати роботу в громадах таким чином, щоб ми виживали при всіх складних умовах, які впереді можуть виникнути зимою. І тому всі пункти незламності повинні відпрацьовані, електростанції заряджені, заправлені, масло поміняно, включені в систему, є де включати, є де виключати, зрозуміло, хто заводить, обучені ці люди, не обучені. Оцю всю систему треба відтренувати, а їх у вас саме більше, Ігор Михайлович. Тому я прошу, кожна бібліотека, кожний будинок культури – це пункт незламності, куди можуть прийти і люди цього населеного пункту, куди ми можемо і привезти людей з міста, якщо виникнуть такі складні умови.
Олег Штогрин розповів, на якому етапі виконання робіт у приміщенні Шосткинської ЦРЛ, де планують встановити ангіограф.
На цьому тижні ми завершуємо всі роботи, заплановані по підготовці приміщення для прийняття ангіографа. І будемо чекати, вже його проінформує міністерство, що наше приміщення готове до прийому, і будемо чекати на завезення обладнання.
Також головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні відзвітував, як заклад готується до роботи у зимовий період.
Це ми завершили теж на минулому тижні вже завіз твердого палива, 360 квадратних кубічних метрів завезено. Це повна потреба на опалювальний сезон.
Пункти незламності додаткові.
Генератори все є, нам треба просто, ми зараз ще позаймаємося, щоб все більше, щоб там було ці всі необхідні речі, вода, чайники, ну таке все. А так то ж у нас все автономне є всюди. Тобто, ну, доукомплектувати треба.
Олексій Трегуб розповів, скільки ж всього у громаді функціонуватиме пунктів незламності.
На сьогоднішній день у нас готові до відкриття 189 пунктів незламності. 11 на сьогоднішній день здійснюємо доукомплектацію і підготовку до відкриття.
Міський голова Микола Нога закликав всіх відповідально підійти до підготовки до зими, адже ніхто не говорить, що вона буде не такою складною, як минулоріч.
Всім завдання готуватися до зими, незважаючи на всі складнощі сьогодення. Сьогодні складно, але зимою може бути у 10 разів складніше. Тому сьогодні кожна сім'я, кожен житель Шосткинщини повинен подумати, як зимувати, де зимувати, чим опалюватися, де резерв електроенергії, щоб мобілку зарядити, де резерв пального, де він буде знаходитися, якщо виключиться опалення, де він буде і як він буде жити, якщо виключиться електроенергія. Електроенергія може виключатися на годину, а може бути виключення більше. Ось сьогодні, поки є час, поки є у нас в бюджеті ресурси, це для головних розпорядників кошти, прошу всім готуватись надзвичайно серйозно. Таке стоїть завдання, і так ми будемо діяти.